Нас знайомлять з офісним працівником Девідом, який хоче якнайшвидше забратися із роботи додому, але його друг Корі запрошує на корпоратив. Та Девід не зацікавлений і тому відмовляється. Але Корі наголошує, що сьогодні останній день, коли їх колега Емілі працює разом з ними, після чого змінить місце роботи. А у Девіда є симпатія до неї, і у нього буде останній шанс зблизитись на корпоративі, тому він погоджується на пропозицію друга. І ми бачимо їх на вечірці, де Корі блазнює, а Девід намагається зібратись силами, щоб підійти і заговорити з Емілі. А коли підходить, розмова не в'яжеться, і дівчина покидає вечірку, тому Девід приймає другу спробу на вулиці, приносячи їй шапку, яку вона начебто забула, при тому, що на ній вже вдіта шапка, та пропонує їй підвезти її додому. Таксі немає, тому вона вимушено погоджується. Він іде, прощається із другом, але той нав'язується, що його треба підвезти додому. І Девід не зміг йому відмовити, так як Корі був дуже наполегливий. Після чого в автомобілі нав'язливий друг псує своїми тупими жартами розмову між Еллі та Девідом. А потім каже, що йому негайно треба перекусити, і вмовляє компанію, що вони зупинилися на перекус. На що компанія погоджується, і вони їдуть в банкомат для того, щоб зняти готівку. Отримавши готівку, вони прямують до виходу, де бачать загадкового чоловіка, який стоїть у темряві. Це насторожує компанію, і вони зупиняються, щоб оцінити ситуацію. І поки вони вагались та думали, на зупинці з'явився ще один чоловік, який вигулював свою собаку. І перший нападає на нього та вбиває прямо на очах у компанії. Що вони роблять висновок, що це якийсь неадекватний псих. Усвідомлення цього викликає паніку, і вони починають шукати стаціонарний телефон або ж якусь кнопку, щоб викликати поліцію, і не знаходять ні першого, ні другого. А також обшукують свої кишені і розуміють, що їх мобільні телефони залишились в автомобілі. Тому Девід приймає рішення збігати за мобільником. Компанія намагається відмовити його, і поки вони розмовляли, загадковий чоловік вже встиг проникнути в їх автомобіль. Схоже, в салоні він провів якісь маніпуляції, а потім із багажника витягнув інструменти. І разом з цими інструментами він послідував за тилову сторону будки, таким чином скрився із поля зору. І слідом за цим вони чують шум та зникає світло. Також у приміщенні стає відчутно холодно, тому що і обігрів був виключений. Минає трохи часу, вони змерзають, але з'являється автомобіль поліції. На що компанія намагається докричатися, щоб їх помітили, але, на жаль, їх не помічають, і автомобіль розвертається та їде. А пізніше, під час обговорення, вони розглядають варіант того, що це звичайний злочинець, і відповідно від нього можна відкупитися грошима. Тому Девід хоче передати йому конверт з цінностями. Виходячи, він кидає конверт в сторону чоловіка та просить не займати їх, на що той мовчки підходить та піднімає конверт. Чим користується Девід і біжить до свого авто. На місці він розуміє, що в авто перерізані провода, і він намагається скористатись мобільником. Та не встигає, бо злочинець розбиває вікно і нападає на нього. Але хлопцю вдається відбитися і втікти назад в будку. Всередині вони знову намагаються прикинути варіанти, і в цей момент знову з'являється машина поліцейських. Коли автомобіль під'їжджає ближче, стає ясно, що це не поліція, а місцева охорона. Вони кричать, стукають та подають знаки, що їм потрібна допомога. І цей охоронець помічає їх, І виходить з автомобіля, щоб перевірити ситуацію. І в цей момент бачить раніше вбитого чоловіка. І коли він бере в руку рацію, його зі спини б'є злочинець. Після чого компанія знову шукає варіанти порятунку. І поки вони точили ляси, чоловік вперше зайшов усередину приміщення. І вони кидаються відбиватися, і двом хлопцям ледь-ледь вдається побороти чоловіка і вбити його. Але коли вони піднімаються, вони розуміють, що вони вбили не того, бо злочинець стоїть навпроти дверей та спостерігає. Розуміючи, що вони накоїли, вони поступово починають злитися один на одного. І після суперечки Корі вирішує реалізувати план, який він пропонував своїм друзям з самого початку. Вийти з будки та бігти зі всіх сил, куди бачиш. Але компанія його не підтримує, тому Корі виходить сам. Розігнавшись, він біжить і на краю парковки у щось врізається і смачно падає на асфальт, а саме врізався в трос, який передбачливо натягнув злочинець. Девід хоче кинутися на допомогу другу, але Емілі йому мішає. При тому, зібравшись силами, він відштовхує її та біжить на допомогу. Але вже пізно, і злочинець вчинив розправу над Корі. Шокований Девід сідає на землю і їх охоплює відчай. На фоні чого між ними відбуваються відверті розмови, і вони майже цілуються. Але їм мішає шум, який створює психопат із тилової сторони будки. І поки той там возиться, Девід і Емілі помічають, що Корі ще живий. Тому вони відправляються на порятунок. І вони встигають підібрати його та повернутися назад у будку, поки горе маньяк перечіплявся та повзав по землі. Після чого пара починає екстрену медичну допомогу раненому другу. Та маньяк їм мішає, тому що він починає їх затоплювати, закріпивши шланг від пожежного гідранта до вентиляції, а також підпер автомобілем двері. При тому Девід знаходить зажигалку в кишені Корі. І з допомогою неї вони вирішують включити пожежну тривогу, але це їм не виходить, тому вони приходять до висновку, що треба більше вогню. І з допомогою мусорника та паперу їм це вдається. І хоч їм і вдалося включити пожежну систему та тривогу, але Елі падає зі спини Девіда та втрачає свідомість. І тому ми бачимо сцену із Титаніка прямо посеред будки. А злочинець тим часом врізається на автомобілі прямо у приміщення. Девід дуже злиться і вирішує йти в наступ, тому робить із алкоголю коктейль Молотова, а на вулиці підпалює та кидає у вбивцю. Але на місці маньяка сидить вбитий охоронець, а слідом з'являється поліція і затримує саме Девіда. Що логічно, тому що вони не знають ситуації. А потім нам покажуть, що у камерах пошкодження і на всіх кадрах, які збереглись, Девід виступає агресором. А потім нам показують цього маньяка, і виявляється, що це був все продуманий план, а також він вже починає планування нового злочину. Але в реальності такі плани не працюють, тому що є надто багато перемінних, які неможливо врахувати. Тому цього б генія просто побили і на цьому все б скінчилося.